Збройні сили України отримали першу партію нових безпілотних літальних апаратів Б П Л А A Q чотириста Scythe. Вони дозволять завдавати ударів на сотні кілометрів у глибину Росії. Про це повідомляє Defence Blog. Компанія Terminal Autonomy, раніше відома як стартап One Way Aerospace, оголосила про успішне завершення закупівель, спрямованих на сприяння бойовому розгортанню системи A Q чотириста Scythe у Збройних силах України. A Q чотириста Scythe – це безпілотник великої дальності польоту до сімсот п'ятдесяти кілометрів, призначений для запуску з коротких злітно-посадкових смуг або катапульт. У мережі вже опублікували кадри першого польоту безпілотника. Апарат здатен нести корисне навантаження до тридцяти двох кілограмів. Воно може збільшуватися до сімдесяти кілограмів за рахунок зменшення дальності польоту. Серед конкурентів його вирізняють швидка збірка, можливості масового виробництва і економічна ефективність, що робить його ключовим видом озброєнь в сучасній війні. Вартість безпілотника стартує з п'ятнадцяти тисяч доларів. Terminal Autonomy стратегічно налагодила виробництво дронів «Камікадзе» через мережу менших підприємств та інженерних фірм, що мають досвід у виробництві подібних платформ. Хоча компанія закуповує певні компоненти за межами України, насамперед у Німеччині та Великій Британії, пріоритетом проекту є максимальна локалізація виробництва на теренах України. На початковому етапі компанія планує зробити сто одиниць дронів на місяць. Поступово цей показник планується довести до п'ятисот одиниць. За умови виробництва у сотні дронів на місяць ці характеристики дозволять завдавати регулярних ударів по об'єктах на території Р Ф.